Вітаю всіх! У нас вже сьогодні хмарно, похолодало, коти відпочивають, а ми лакуємо трохи. Покажу вам масажери в автомобіль. Ось такий є навантажний автомобіль. Цей вже проданий, але завтра будемо лакувати нові з пасками для кріплення. Два рази лакований. Це стандартними кріпленнями повністю темні. Теж під замовлення даний, але є ще пара в продажі. І ось такі закінчили з пасками для кріплення легкову автомобіль легковий, бо тут, де спинка, ми їх зменшили. Виходить на легковому. Тож, кому цікаво, заходьте на сайт, там є різні варіанти. Па-па.